Вітаю в ефірі випуск новин. Сьогодні про таке.
Ще сто шість вінницьких родин мають власні квартири завдяки програмі «Муніципальне житло».
Стартував музичний проект «Вінниця Джаз Фест».
Восьмиметровий рушник, над яким працювали сорок п'ять вишивальниць, став родзинкою виставки у Центрі народної творчості.
Більше ста вінницьких родин отримали свідоцтво на право власності квартир у другому муніципальному будинку. Його збудовано в рамках програми «Муніципальне житло». Подробиці у матеріалі Марини Микитенко.
Однокімнатну квартиру у будинку на розі вулиць Смірнова та перший провулок Український отримав двадцятивосьмирічний юрист Вадим Шевчук.
Ми розуміємо, що це зараз не радянські часи, і люди повинні вже розуміти, що потрібно для себе самим що шукати і будувати, і отримувати. Бо ніхто не прийде, не дасть, каже, беріть. Все треба здобувати самим. Програму дізнався з сайту міської ради. Квартира, беремо, як йдемо по квартирі, як молодіжна сім'я, молодь. І, і це квартира однокімнатна, як для молоді, ну, для початку, так.
Свідоцтва на право власності новоселам вручили керманичі області та міста.
Дідик Олена Леонтьївна.
За словами міського голови Володимира Гройсмана, програма муніципального житла працюватиме надалі. Нині вже ведуться будівельні роботи стосорокаквартирного будинку по вулиці Щорса.
Ми хочемо, щоб це житло було дешевше. Як ми бачимо тут, чотири тисячі сімсот гривень квадратний метр. Якщо порівняти з житлом в місті Вінниці, це житло на тридцять відсотків дешевше. Тим більше, що є доступність до гривневих кредитів або є можливість а, фінансувати роботи по мірі їхнього буд-, по, по мірі будівництва, тобто безвідсоткового е, інвестування. А, я вважаю, що ця програма підтвердила свою життєздатність.
По здешевленню кредитів ми працюємо дуже продуктивно зараз, і вже тільки по одному концерну «Поділля» біля сотні договорів є. Взагалі проблема житла у нас сьогодні залишається як і в області, як і в місті. Ми зараз, особливо для медицини, для медичних працівників, для педагогічних працівників, будемо вирішувати питання про якраз по таким, по такій схемі працювати для того, щоб забезпечити в першу чергу на селі. Ну і безумовно, то, що сьогодні ви бачите, це дуже хороший результат.
На новосілля запросили і служителів церкви. Митрополит Симеон побажав новоселам Божого благословення та освятив будинок.
Хай ці оселі будуть не тільки під Божим благословенням, а й під кровом, покровом Божої Матері, а за молитвами всіх святих, імена яких ви носите, Господь посилає вам те, що необхідно для земного і що послужить всім нам для вічного. Тож помолимось. Амінь.
За три роки, що діє програма «Муніципальне житло», квартири отримали двісті чотири вінницькі родини. Переважно це працівники бюджетної сфери. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На хуторі Шевченка відновили подачу газу. Його у мікрорайоні не було більше тижня. Причини цього з'ясовували наші репортери.
Декілька днів мешканці хутора Шевченка в Вінниці були без природного газу, але починаючи від сімнадцятого вересня до помешкань більшості з них газ повернувся. Без палива ще залишається трохи більше тридцяти домоволодінь на вулиці Пролетарській та Ушинського. Саме відключення газу було плановою подією, і про неї повідомлялися і мешканці, і органи місцевої влади. В процесі такого огляду вияснилося, що багато абонентів просто не допускають працівників Вінницягаз до своїх осель. І, до речі, тринадцять із них ще до цього часу не допустили фахівців нашого підприємства до оглядів, до огляду своїх газових приладів. А у двадцяти одному помешканні такі прилади було опломбовано, і вони також зараз залишаються відключеними від газу.
В будинку одинадцять, що на вулиці Пролетарській, постачання газу вже відновлено. Нагадую, що на цій вулиці газу не було протягом дев'яти днів. Сергій Кошарський, Вадим Анжиєвський, телеканал ВІТА.
Загинула студентка аграрного університету. Дівчина випала з балкону гуртожитку номер два. Вона навчалась на першому курсі вишу. Проректор Оксана Скоромна на камеру коментувати ситуацію відмовилась. Студенти аграрного університету, які побажали залишитись невідомими, розповіли, що чули про цей випадок таке.
Вона в нетверезому стані була. Потім вона пішла до свого хлопця, він сказав їй, що чого ти до мене прийшла п'яна. Випроводив її, і вона пішла, стала, бо стояла на підвіконні, на балконі стояла, і її побачили з четвертого курсу, я його не знаю. Він мав, хотів її зловити, але вона тільки перелізла через перину і зразу стрибнула, що її не встигли зловити.
Олександр Міронов з сектору зв'язків з громадськістю обласної міліції сказав, що коментар по смерті студентки дадуть завтра. У Вінниці стартував міжнародний джазовий фестиваль. Перший концерт відбувся біля одного з торговельних центрів міста. Для шанувальників джазу грав вінницький гурт «Вінбенд». Подробиці у матеріалі Сергія Кошарського.
Розпочинається двотижневий марафон джазової музики.
Сьогодні буде концерт е, нашого прекрасного вінбенду. А в день проведення фестивалю, е, двадцять другого і двадцять третього вересня о десятій ранку ми запрошуємо всіх на джазові сніданки разом з вінбендом.
Нашому колективу в цьому році виконується п'ять років, і вже п'ятий рік ми беремо участь в джазових днях.
Суть проекту заключається в тому, щоб залучити людей, вінничан, гостей міста саме до класичної джазової музики, ось у виконанні різних колективів.
Джаз де Париж – таку назву має наступний проект Вінниця Джаз Фест. Концерт відбудеться на площі Театральній двадцятого вересня. Сергій Кошарський, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
сорок п'ять вишивальниць з усієї області вишивали рушник, який став оберегом Вінниччини. Його довжина вісім метрів. На рушникові вишиті символи трипільської культури. Виконані вони у техніці, яка називається качалочка. На створення рушника пішло сім місяців. Побачити його можна у центрі народної творчості. Там побували і наші репортери.
Вишитий рушник подільськими техніками. Тут в основному качалочкова гладь, перехідна, вона переходить так одна на другу вже трошки вдвоє більшою. Мережки, на яких написано вишивана доля Вінниччини. Кстати, я вишивала свою донькою, хоч вона і живе в Києві, приїжджала на вихідні, то ми вишивали. Низь, сама-сама така низь, якою не всі можуть вишивати. Вона вишивається з лівого боку. Отак. Вона є поперечна низь і поздовжня. Отак вишивається. Тут поперечня низь. А ось це вже червоненьким я довишивала, це вже підсвічення, це вже зверху гладінкою вишивається. І воно виходить такий орнамент. Сам рушник, значить, дерево життя, який складає, складається з двадцять сім районів, двадцять сім квіток, південні райони і північні, і, ну, всі райони. І посередині наша така духовна, бачите, велика, гарна сонячна Вінниця.
Кожен символ, зображений на восьмиметровому полотні, має своє значення.
Це якби засіяне поле. А якщо я поставлю один квадратик зверху зелений, це вже калина. Розумієте? От буквально один штрих, один укол, один кубик другого кольору, це вже друга назва. А це ось обереги, це такі ангели-охоронці. А це зорі.
Це зорі. Ось пташечка на життя, вона дивиться всередину. Ось бачите, які вони пишні хвости, вони такі молоді, гарні. А оце ось дві пташечки, вони дивляться по боках, туди й туди. Це обереги наші, це вже ті е, обереги. А ось це вже наші предки, які померли, і вони такі тут, бачите, не дуже красочні такі. Тут і мури є, і наша річка Буг, а кругом оберег. Цей оберег, бачите, він переходить червоними і чорними нитками на Поділі шили більшість, то червоними нитками оцей такий знак, це день, сонечко, а це вже ніч, місяць, бачите, половинка. Це чотири пори року, північ, південь, захід і схід. Це духовність наша, хрест. Це ось сонечко і місяць, і зорі, вічний світ, засіяне поле. От. Ну, а це дві енергії. Оце енергія е, стихія води і е, е, сонця чи повітря. Це внизу енергія стихія жінки, а зверху стихія чоловіка. А разом це ось зелененьким життя. Це народжуються дітки. Посередині таке сонечко на ньому ми зробили. От, нехай воно всіх нас зігріває. Тут ще ми написали «Господи, благослови», коли починали, ну і закінчували «Слава Богу», поблагодарили Бога. Коли ми стали вишивати рушник, перше, що ми помили руки, змили оцю з вулиці грязь і енергетику, помолились Богу, сказали «Отче наш» і стали вишивати. В кінці, коли ми вже робили з донькою оцю, оці тороки, це значить, що життя продовжується.
Для того, щоб рушник було зручно зберігати, а також транспортувати, зробили спеціальну скриню. Всередині вона має катушку, на яку намотується рушник. Зверху скриня оздоблена петриківським розписом. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
дев'ятнадцятого та двадцятого вересня буде відключено електрику в будинках по вулицях, які ви бачите на екрані, в зв'язку з ремонтними роботами. Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті myvin крапка ком крапка ю а. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, дев'ятнадцятого вересня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири.